Працівники сектору реагування патрульної поліції цілодобово несуть службу та охороняють громадський порядок на території Сумського району. Це саме ті поліцейські, які першими реагують на виклики та повідомлення від громадян. Їх робота пов'язана зі швидкістю та небезпекою, адже невідомо, що чекає на правоохоронців під час обслуговування чергового виклику.
Щодня співробітники сектору реагування патрульної поліції контролюють безпеку та правопорядок на території населених пунктів Сумського району. Правоохоронці цілодобово несуть службу на території обслуговування, перевіряють транспортні засоби та їх водіїв, реагують на виклик та повідомлення громадян, проводять інформаційну роз'яснювальну роботу серед населення. Найчастіше поліцейські групи реагування патрульної поліції документують правопорушення з боку водіїв транспортних засобів, зокрема керування в стані сп'яніння або взагалі без належних документів. Також найчастіше правоохоронцям доводиться виїжджати на виклики щодо сімейних сварок та домашнього насильства.
Подекуди бувають й випадки, коли поліцейським доводиться надавати домедичну допомогу або навіть рятувати життя людей, наприклад, витягуючи їх з пожеж. Також до їх обов'язків виходить адміністративний нагляд за особами, які повернулися з місць позбавлення волі. Вони ж перевіряють дотримання власниками зброї необхідних заходів безпеки. Кожного дня, знаходячись у русі, вони документують факти незаконного перевезення деревини, палива, підакцизних товарів. Проводять профілактичну роз'яснювальну роботу з водіями та пішоходами щодо додержання правил дорожнього руху.
Ми працюємо в режимі 24/7. В тому разі виникнення будь-яких ситуацій ви можете звернутися за допомогою на спецлінію 102.